Любі колеги, продовжуємо працювати разом. У свіжому номері експерти підготували для вас серію матеріалів про виправлення помилок у додатку Д1 податкового розрахунку. Перша стаття про три способи виправити помилки в ЄСВшному додатку. У таблицях знайдете чіткі алгоритми. Три колонки: помилка, спосіб виправити і що для цього зробити. Друга стаття містить аж 10 прикладів зі зразками заповнення додатка Д1. Це конкретні ситуації, які вам доводиться розв'язувати в роботі, і готові рішення від експерта. Загубили відпустку за власний рахунок, помилилися в сумі зарплати, завищили дохід або що – все це легко виправити за зразком. Окрім того, в цьому номері маєте унікальну можливість прокачати свої навички з роботи над помилками. Редакція підготувала новий міні-курс із тренувальними завданнями, завдяки яким зможете миттєво і влучно визначати, як виправити будь-яку помилку в додатку Д1 податкового розрахунку. А ваш рівень майстерності традиційно підтвердить іменний сертифікат за результатами підсумкового тесту. Відстежуємо для вас зміни у бухгалтерській нормативці. Аналіз змін у національних стандартах бухобліку опублікували ще минулого вівторка у терміновій статті. А до публікації в наступному номері готуємо роз'яснення про чергові новації у блокуванні податкових накладних. Його теж опублікуємо раніше за весь номер, щоб ви встигли врахувати зміни. Адже відповідний наказ Мінфіну набере чинності 8 березня. Якщо ви з Головбухом уже не перший рік, то знаєте, експерти завжди на зв'язку та готові допомогти. Знаю, що ви постійно завантажені роботою, але прошу приділити 5 хвилин і побути на зв'язку з редакцією. Нам дуже важливо дізнатися вашу думку, щоб адаптувати журнал під ваші потреби. Дайте відповідь на 5 запитань в анкеті, аби ми могли врахувати ваші побажання у подальшій роботі. Мирного неба!